Так, доброго дня усім. Сьогодні вам хочу показати, як зробити ось таке от меню для вашого сайту. Будь-який сайт має меню, ми зараз його зробимо ось таким от класним і додамо ще таку велику картинку, зробимо такий швиденько сайт про роботів. І так, перше, що ми робимо, це відкриваємо Sublime, який у вас вже є, і починаємо тут створювати новий файл. Новий файл, і називаєте його зразу Ctrl-S. Відразу я вже маю тут і підготувала на вам нову папочку, назвала її HTML. Прямо в папці HTML я назву index HTML. HTML. Є. І починаємо писати код, пишу тут HTML і відразу мені пише структуру всього сайту. Так, назвемо title сайт про роботів, сайт про роботів. Так, і нам ще потрібно буде причепити сюди CSS файл, але це ми потім зробимо. І тепер дивіться, починаємо писати меню. Меню у нас пишеться за допомогою такого спеціального тегу. Він має назву nav, тобто navigation скорочено, навігація. І поставили ми nav і пишемо саме меню. Саме меню у нас є, по суті, список якихось назв, ну, пунктів меню. Списки це в нас UL, і кожен пункт меню ми записуємо як li. Зараз все зрозумієте. Дивіться, перший пункт меню у мене буде називатися головна. Головна. Я її збережу. І давайте подивимося, що в нас вийшло. Тобто ми написали сайт про роботів і додали один пункт меню головна. Тепер я заходжу на ось цей, от у мене вже є перший файл. Відкриваю і бачу, що в мене є головна. Так, давайте зразу допишемо ще відразу усі поставимо. Я просто копіюю тепер ось це. У мене є всього 4 пункти меню. Друге, це називається робот-гуманоїд. Робот-гуманоїд. Гуманоїд. Друге, третє, точніше, побутовий. Побутовий робот. І останнє промисловий. Промисловий робот. Так, це є, і наш файл виглядає тепер ось так. Але це зовсім не те, як нам повинно виглядати. Повинно виглядати ось так. Так, зовсім не так. Тепер, дивіться, зараз що ми зробимо? Зараз ми ось цьому списку, UL – це весь список, який тримає всі наші пункти меню. Ми дамо таку назву клас. Зараз. Клас дорівнює, дамо клас, якому дамо назву контейнер.
Адже він буде контейнером, який тримає у нас усі пункти меню. І тепер ми цей контейнер будемо стилізувати. Тобто ми саме будемо давати йому ось цей чорний фон, будемо давати білі букви, будемо давати також таке значення, яке буде робити його в один рядочок, а не один стовпець. Для цього ми будемо використовувати оцю от властивість flex, flexbox, які нам будуть розташовувати їх в один рядочок. Але спочатку створимо наші стилі. Наші стилі будемо створювати в CSS файлі, тому йдемо в файл, New File, і ось у нас створився новий, відразу його зберігаємо, щоб відразу було зрозуміло, що це за тип файлу. Ми його називаємо index.css, index.css, і тут починаємо писати наші стилі. І так, оце так як я ось це наш весь все меню назвала контейнер, і тепер ось цей контейнер я можу дати йому стиль. Але в CSS файлі ми починаємо писати крапочка контейнер, відкриваючи, закриваючи дужки, ось такі фігурні. Тобто усі класи, назви класів починаємо писати з крапочки. Крапочка і назва цього класу, контейнер. Яку в нас властивість він буде мати? Він у нас буде відображатися як flex, адже саме flex вміє розставляти в рядочок усі значення. Далі скажемо, що flex direction, так як у вас було в грі з жабками, буде row, тобто всі значення, які є в контейнері flex, ой, в класі контейнер, тобто ось ці от кожне ось це значення буде в нас розміщено у рядочок. За замовченням воно ставиться в колоночку, тому в нас всі вертикально. Далі, наступна властивість Justify Content. Це є, як воно буде розміщене одне за другим, чи по правій стороні вирівняно, чи по лівій, чи всі по центру, чи з однаковим відступом один від одного. У нас буде з однаковим відступом, тому space between ми робимо. Ось така властивість. Далі, що ми ще робимо? І даємо також йому чорний колір, тобто background. Тут не підказує мені background color нам потрібно, background колір. Дивіться, ось це є чорний колір, три нулика, це є чорний колір, можете писати black, і так, і так правильно, і так, і так працює. Зараз спробуємо перевірити, що у нас виходить. Ага, нічого не виходить. Чому? Тому що ми написали ось цей файл, index.css, але ніяк його не зв'язали з HTML файлом. Для того, щоб нам його зв'язати, ми ось отут title, пишемо link, нам автоматично написало style CSS, і ми називаємо, як буде називатися наш CSS файл, він називається index CSS. Ось і все. Тобто ми ось цей CSS файл зв'язали з цим файлом. Тепер ще раз refresh. Ось, у нас вже щось тут є. От, але ще чорні букви по чорному, тому ми цього не бачимо. Зараз ми ще застилізуємо гарненько всі наші букви, і буде все окей. Ідемо. Так, дивіться, тепер ми маємо ось цей контейнер. Цей контейнер має кожен пункт меню, у нас записаний в тег li. І ми зараз застилізуємо саме кожен ось цей тег li. Дамо йому більший шрифт і колір для цих буквочок. Тобто, дивіться, як ми це напишемо. Після цієї закритої дужки ми ставимо Enter, знову ж пишемо крапочка контейнер, але пишемо ще li. Тобто для усіх li, для усіх пунктів меню, які є в цьому контейнері, ми будемо давати такі стилі або такі правила. Перше це буде правило, дивіться, Flex Grow. Зараз. Так, Flex Grow у нас буде одиничка. Далі в нас буде font style, font, ой, font size, перепрошую, font size, тобто розмір шрифту 26, великий шрифт у нас буде. І давайте подивимося ще відразу. Color. Колір у нас FFF. FFF це білий колір, ви можете брати зовсім інші кольори. Ось, у нас вже є, ось тут у нас вже утворилось таке меню, досить непогано. При зменшенні, бачите, збільшенні шрифту, вони залишаються в один рядочок і не перекидаються на іншу стрічку. Відстань між ними також залишається однаковою. Нам залишилося їх розширити по висоті і забрати ось оцю от крапочку. Щоб забрати крапочку, нам треба дописати таку властивість, як list style, list style type, тип цих списків у нас буде none, у нас буде без всяких крапочок, без всяких рисочок, без нічого. Ось воно в нас є. Так, єдине, що нам лишилося ще сам розширити у висоту. Тому ми додамо таку штуку, як padding. Padding подамо 20 пікселів. Воно додає padding, це просто відступи зверху, знизу, зліва, справа. Ось такі от відступи в нас є, тільки у нас шрифт не збільшився, тому що я не дописала тут пікселі. Зараз ми допишемо. Ось, от у нас вже є пікселі. Так, це є. Це є. Що нам ще залишилося? В нас мають Переходити цей пункт меню на інші частини сторінок. Тому це потрібно додати тут А, до кожного з них потрібно додати тег А. Так, і закриваючий. Зараз мене виб'є, тоді зустрінемося у наступному відео. Зараз я його ось так от швиденько добавлю. І закриваючий. Це для того, щоб ми могли кудись переходити по цих пунктах меню, і воно в нас було працюючим.